В одній із церков покаявся президент. І в церкві така була радість, втіха, що цей чоловік, який займає в державі найвищу посаду, схилившись на коліна, прийняв Ісуса Христа. І ось ідуть сестрички на служіння, і одна одну питає: слухай, а ти не знаєш, чи буде сьогодні президент на служінні? Інша розвела руками і каже: я не знаю, чи буде президент. Але те, що Ісус Христос буде на служінні, це я впевнено знаю. В дев'яностих роках в Борислав приїжджав дуже знаний чоловік. І це увійшло в історію Борислава. Я сам біг на цю зустріч, тому що е, пішла така, знаєте, вість, що в Борислав приїжджає прем'єр-міністр Ізраїля. І я хочу вам сказати, що було народу. Телебачення, дороги, закоулки позакривали, тому що робили центральну дорогу, тому що приїжджає в Борислав прем'єр-міністр Ізраїля. І він зупинився, ось тут як Циганська площа, підніматися вище, ліворуч, там є такий будиночок. І в часи війни, коли загарбники фашистські знищували євреїв, то його одна сім'я в цьому будинку, який стоїть ще по сьогодні, там в підвалі, ризикуючи своїм життям, вони сховали його. Вони сховали його від цих, які шукали. І він приїхав, не забувши цей момент, він, будучи ще дитиною, він приїхав в Борислав, щоби побачити цю хатину. Він заходив, схилявся туди на колінках, заходив в цей підвал, все це знімали, тому що йому врятували життя. Люди бігли, щоби побачити його. Люди, можливо, хотіли зробити з ним фотографію. Люди хотіли побачити цього прем'єр-міністра Ізраїля. Брати мої і сестри, читаю місце Писання Євангелія Івана, дванадцятий розділ, двадцятий двадцять перший текст. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його, та й казали: ми хочем, пане, побачити Ісуса. Яке хороше бажання у людей, які прийшли на свято, але люди на святі хочуть побачити Ісуса. Як уже було сказано братами, що сьогодні люди віддають більшу таку шану поверхневому такому поклонінні. Щось постелити, щось зірвати, щось принести. Але ви знаєте, Господь цим не втішається.
Коли стелили пальмові віття, стелили одежі, Ісус не радів з цього. В нього на обличчі не було радості. В його серці був сум, і цей сум виражався на його обличчі. Тому що коли вони стелили пальмові віття й одежі, то Ісус, дивлячись на Єрусалим, Він що? Він плакав. А чому? А тому що люди не хотіли і не шукали Ісуса Христа як Месію, як Спасителя і як Господа. Ти сьогодні прийшов <clears throat> на служіння. Яка твоя мета? Яка твоя головна ціль? Кого ти хотів зустріти? <clears throat> Можливо, брата, щоб зустрітися з ним і попити кави і потеревенити про те чи інше. Можливо, ти хотів зустрітися в домі молитви із сестрою, тому що ти знаєш, що в неї там добра картопля і треба домовитись на насіння взяти чи цибулю і так далі. Я образно так кажу, я утрірую. Для чого ти сьогодні прийшов? Для чого ти прийшла? Якщо ти прийшов, щоб зустрітися з Ісусом, то ти блаженний, тому що ти чуєш про Нього, про Його велич і спасіння. І тому ми бачимо цю категорію людей, що вони прийшли і питають Ісуса, і кажуть до Пилипа: ми хочемо побачити, пане Ісуса. Ви знаєте, в Євангелії, я коротенько, брати і сестри, часу вже обмаль, в Євангелії ми побачимо картину в загальному, чому люди, ті чи інші, які залишали міста, околиці, села, вони добиралися чим попало, вони шукали Ісуса Христа. Навіть посадовці, політики, вони теж хотіли бачити Ісуса Христа. Але в кожного із них мотив був зовсім різний. Кожного мотив був різний. Наприклад, ми читаємо Євангеліє Луки, двадцять третій розділ, восьмий текст, там є написано, Євангеліє Луки двадцять три, вісім. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити, багато за нього чував і сподівався побачити чудо, яке що буває від нього. Отже, ми бачимо, Ірод, політик, цар, він бажає бачити Ісуса. Він давно чув про нього. Він чув, як Ісус багато чого звершував, і він бажає бачити, який мотив. Для чого побачити Ісуса Христа? Можливо, щоб поспитати: Ісусе, скажи, як мені керувати країною? Можливо, мені деякі закони треба змінити, щоб було на добро краще народу? А можливо, в моєму особистому житті, Ісусе, ти щось підкажеш, що мені потрібно змінити? Хоч я цар, хоч я президент, но я багато чого не розумію. Ісусе, підкажи мені, який би був прекрасний мотив, правда?
Але Ірод переслідує зовсім іншу думку. Ірод переслідує зовсім інший мотив. Ми читаємо, будь ласка, одинадцятий текст. Тоді Ірод із військом своїм і зневажив його, і насміявся, зодягнувши його в ясно-білу одіж, і відіслав до Пилата його. Ви подивіться, ціль зустрічі з Ісусом, щоб побачити, щоб висміяти Ісуса Христа, щоб потоптати Ісуса Христа, щоб зневажити Ісуса Христа. Так, Ірод, ти порадів певний час. Ця навіть зневага Ісуса з Пилатом їх об'єднала. Вони стали дуже сильними колегами і не розлий, так в дужках скажу, друзями, не розлий води. Любі мої, Ірод за це, звісно, у вічності він поплатиться, тому що він буде стояти перед цим Ісусом, який буде у величі і у славі, і який буде судити справедливо. Далі, брати мої і сестри, ми шукаємо, наприклад, Луки, двадцятий розділ, двадцятий текст. Теж люди, які послані від релігійної влади, тут була політична влада, а тут уже від релігійної влади, від первосвященників Анни, Каяфи, послані певні люди. Для чого? Який мотив? Яка ціль? І ми читаємо, і вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його і видати урядовій владі намісника. Шукання Ісуса Христа було з однією метою схопити Його, щоб Він щось не так сказав, щоб Він не так щось зробив, і тут же Його видати. Ми бачимо ще ось таку категорію людей. Ще одна категорія людей, які шукали Ісуса Христа, брати і сестри, ми читаємо, будь ласка, відкрийте це Євангелія Івана, шостий розділ з двадцять четвертого по двадцять шостий текст. Євангелія Івана шість, двадцять чотири, двадцять шість. Отож, як побачили люди, побачили люди, що Ісус та учнів Його там нема, то в човни посідали самі і прибули до Капернауму і шукали Ісуса. Яка хороша ціль, яке хороше бажання. Люди шукають села в село, вони йдуть, вони хочуть бачити Ісуса. двадцять п'ятий текст. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому, коли ти прибув сюди, учителю? Відповів їм Ісус і сказав, по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились.
Люди шукали Ісуса, тому що вчорашнє те, що Ісус накормив, уже закінчилось. Торба, кошики вже порожні стали. І нам потрібно шукати Ісуса. Для чого? Та щоб знову торбу і кошики Він наповнив. Абсолютно нічого тут поганого немає. Господь каже, шукай найперше Царства Божого, правди Його, а все інше Бог додасть. Но в людей першої частини, щоб шукати Ісуса як Месію, як Спасителя, не було. Вони тільки хотіли здоров'ячка, вони тільки хотіли хліб до хліба, вони хотіли з Ісуса тільки з матеріальної точки зору. І тому Ісус каже, не пильнуйте про поживу, яка є тут на короткий час, а беріть цю поживу, яку я даю для вічного життя. Чому? Та тому, що в першому Коринтян п'ятнадцять дев'ятнадцять там є чітко сказано про це, що коли ми надіємося на Ісуса тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Якщо ти думаєш хіба за хліб і за здоров'ячко і дожити до ста років, та все рівно дуба даш, вмреш. А вічність попереду. І тому апостол Павло каже, що якщо ви надієтесь на Ісуса тільки тут, на цій землі, то ви нещасні люди. Чому? Тому що ви не маєте надії в Ісусі на вічне життя. Ось чому шукали люди. Ще одна категорія, любі мої. Ми читаємо Євангелія Івана одинадцять п'ятдесят шість. <clears throat> Євангелія Івана одинадцять п'ятдесят шість. <clears throat> І шукали Ісуса вони. А в храмі стоявши, гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба він не прийде на свято? А чому шукали Ісуса ця категорія людей? В контексті ми бачимо Євангелія Івана в одинадцятому розділі Ісус воскресив Лазаря. Ой, слухай, у мене ще двоюрідний, у мене ще троюрідний, <clears throat> а в нього нога болить, а в нього рука болить. Слухай, а там в того задуха і так далі. І всі шукають з метою, щоб Ісус послав ісцілення, бо Він воскресив Лазаря. А можливо, я підійду до Ісуса <clears throat> та й попрошу Його на ту могилу, де мій уже вмер тиждень тому. Можливо, Він прийде та й підніме, та й воскресить, бо люди це бачили. Люди вірили в Ісуса, що Він робить чудеса, що Він чудотворець, но не вірили в Нього як в Месію, як Спасителя. Оце біда. Оце була проблема всіх цих категорій людей. І останнє. Євангеліє Луки, п'ятнадцятий розділ, <clears throat> перший текст ми читаємо. Євангеліє Луки п'ятнадцять один. Ще одна категорія. Ще одна категорія людей, які шукали Ісуса Христа. Наближались до Нього всі митники й грішники, щоб послухати Його.
Ви знаєте, були ті люди, які не хотіли навіть уздоровлення плоті. Були ті люди, які навіть не хотіли хліба й до хліба. Но були ті люди, які втомилися душею і розбиті серцем, подавлені гріхом, вони шукали Ісуса Христа. Марія Магдалина шукала Ісуса. Вона втомилася в цьому розгульному житті. Це була розпусниця. На сьогоднішній час це слово, воно набрало іншого. Брат Микола каже, ну не говори. Ну як не говори, як Біблія говорить. Це була проститутка цього часу. Але вона шукала Ісуса Христа. І вона знайшла. Отримала прощення? Отримала. Закхей. Це була та людина, який мав все, ну не мав спокою в серці і в душі. Його гризла совість, сумління докоряло, і він шукав Ісуса. Йому не принесли ці статки радості, і він шукав Ісуса, і ви знаєте, він заліз на дерево, і Ісус, коли побачив, то сказав, зійди додолу, бо сьогодні мені потрібно бути в домі твоєму, бо й він син. А чому син Авраамів? А що в нього родословне Авраама? Ні, син віри, тому що він повірив, що Ісус є Месія і Спаситель, і Він платить ціну за гріх. Любі мої, Ісуса шукали митники і грішники. І не дарма Ісус сказав цим таким праведним, що блудники, митники, грішники випереджують вас в Царство Боже. Чому? Та тому, що ті шукають Ісуса як того, хто прощає і хто дає вічне життя, а ви шукаєте Ісуса як подателя в корзину і в торбу. Ти сьогодні шукаєш Ісуса. Ти сьогодні хочеш зустрітися з Ісусом. Ти багато чув про Ісуса. Ми з вами прочитали, що гелени чули, прийшовши на свято, про Ісуса. Ми з вами прочитали, що Ірод чув багато про Ісуса. І ти багато чуєш про Ісуса. Але по яку сторону ти станеш сьогодні? Яку групу ти займеш? Чи тих людей, які просто шукають Ісуса в матеріальному, чи ти прийдеш сьогодні до групи цих людей, які шукають Ісуса Христа, щоб отримати прощення і насліддя з освяченим? Ти бажаєш сьогодні зійти, як цей Закхей, з трону свого серця Довіритись Ісусу. І Христос скаже тобі слова. На дім твій, на життя твоє спасіння прийде, якщо ти прийдеш сьогодні в покаянні до Ісуса Христа. Я пам'ятаю одну сестричку, яка сидить ось там <clears throat> ліворуч, вона хотіла покаятись. Вона шукала Ісуса. Вона хотіла вийти в покаянні, але вона не вийшла, сатана обманув її, бо вона не може стати на коліна. Та не треба на коліна ставати. Ти серце віддай, ти прийми рішення. І вона прийняла Ісуса. Хто бажає сьогодні прийняти Ісуса, просто вийдіть сюди наперед. Брати-служителя підійдуть до вас і помоляться з вами. Повірте, все пройде, все проминеться. Но залишиться лише те, що було зроблено в ім'я Ісуса і для Ісуса Христа. Життя як моє, так твоє догорає. І тому, як ти сьогодні прийдеш до Ісуса, Він тебе прийме, Він тебе простить і Він тебе оправдає. Ті, які приходили з вірою до Ісуса, з сокрушенним і смиренним серцем, вони від Ісуса йшли радіючи. Етіопський вельможа, який пережив зустріч з Ісусом, поїхав радіючи. Марія Магдалина пішла радіючи. Закхей став наповнений великою радістю, почав радіти. Зустріч з Ісусом приносить прощення, приносить усиновлення, приносить примирення з Отцем, і Бог дає вічне життя. І тому ми зараз, вставши, будемо співати, і під час цього співу Ісус кличе тебе, Ісус чекає на тебе, Ісус хоче простити і оправдати тебе. Нехай Господь благословить, щоб ти сьогодні, незалежно від твоїх років, чи ти старший, чи ти вже в роках, чи ти вже на пенсії і так далі, незалежно, тобі потрібно зустрітися з Ісусом. Прийди сьогодні таким, яким ти є. Бог чекає на тебе. Під час цього співу йдіть до Ісуса, Він чекає на вас.
Чого ждеш на широкім шляху? Чому й досі ти служиш гріху? О, чому ти не хочеш прийнять дар безцінний Христа благодать?
Сестричка хоче ісповідуватись у ніг Ісуса, брат хоче молитися. Нехай Господь благословить.
Спіши тепер, спіши тепер,
Не обов'язково на коліна стояти.
до Христа Ісуса скоріш, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві згинеш нічній.
Серце відкрити. Слава Богу за сестричку. Брат Микола підійде, помолиться, яка йде теж вперше до Ісуса Христа. І слава Господу. Вона хоче бачити Ісуса. Вона хоче по-справжньому зустрітися з Ісусом. Хто ще бажає сьогодні зустрітися з Ісусом, ідіть до Нього.
Ти поглянь на Ісуса Христа, тож за тебе лилась кров свята, чашу горя за тебе Він пив, і від суду тебе відкупив.
Він чекає, Він кличе.
Спіши тепер, спіши тепер до Христа Ісуса скоріш, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві згинеш нічній.
Можна бути біля Ісуса, але не бути самим Ісусом. І тому Господь каже, прийдіть до мене, такими, якими ви є. Ти нічого не зможеш змінити, відновити, переобразити, тільки Ісус може поміняти серце твоє, життя твоє, преобразити тебе до нового життя. Чого ждеш на широкім шляху?
Для Христа все життя присвяти, і щасливим навік будеш ти.
Іди до Господа. Ми продовжуємо співати, хто ще чує клич в своєму серці. Сьогодні день благоприємний, сьогодні день твого спасіння.
Кров свята змиє твій тяжкий гріх, одяг білий одягнеш, як сніг. Спіши тепер, спіши тепер до Христа Ісуса скоріш, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві згинеш нічній.
Чому спіши тепер? Чому спіши сьогодні? Бо завтра не в наших.